Друзі, вітаю! Зараз я у Вегревілі. На стовпчику термометра тридцять сім градусів, мінус тридцять сім. І зараз хочу вам показати <clears throat> одне із див Канади. Це Вегревільська писанка. Вегревільська писанка була спроєктована на першому, одному з перших комп'ютерів спеціальною програмою. Вихідець американець, але це виходець з Канади спроєктував. Тут біля писанки є озеро, яке зараз замерзло. Також ми тут бачимо отакий е, вагон старого потяга. Є табло, де йде реклама самого містечка Вегревіль. Е, кожного року тут проводиться фестиваль. В цьому, в цей, в двадцять четвертому році це буде п'ятдесят перший фестиваль. В минулому році, у двадцять третьому, дві тисячі двадцять третьому, святкували взагалі півстоліття, п'ятдесят років. І тут було дуже багато відвідувачів з усієї Канади та й зі всього світу. І причому не тільки українці відвідують цей фестиваль, а відвідують і філіппінці, і індійці, бо дуже багато спільних україно-індійських, пакистанських, філіппінських, китайських, африканських, україно-африканських сімей. <clears throat> Тому це дуже популярне місце, особливо в період фестивалю. Хочу поближче вам показати. Сама Вегревільська писанка, вона була створена як проект в честь кінної поліції Royal Canadian Police. І сюди приїжджала навіть покійна королева Єлизавета на відкриття цієї писанки, так як цей проект був вибраний із багатьох різних проєктів. Писанка складена із таких шматочків алюмінію різного кольору.
І вона як флюгер крутиться також. Як флюгер крутиться. Ну і ось тут озеро, катамарани, там далі hospital е, і школа католицька. Тут багато українських сімей, і Vegreville — це одне із таких. Оце от написано. Е, так. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році українські орнаменти. Е, на початку там є про історію вегревільської писанки, описується, хто створював, коли, що, як, як проєктували. Ось тут все це можна побачити. І з тої сторони мороз, звичайно, давить такий серйозний, тому так бистренько пройдуся, покажу вам сімдесят восьмий рік, а проєктували на комп'ютері. Ну, таке чудо було створено в Вегревілі. Ось так створювалося кар- каркас. І в честь сторіччя королівської кінної поліції. До речі, колись в дитинстві дивився кінокомедію, таку захоплюючу про саме е, цей, е, канадську е, поліцію. Такі в них червоні гарні, червона гарна уніформа. Також е, в них такі вирізняються їхні капелюхи. І е, саме фільм, який був, то він був про е, цього полісмена із собакою. Е, ось так. Побажати всього найкращого. Буду е, йти в машину, бо дуже холодно, е, температура падає. І вам хочу побажати миру, злагоди в цьому році, і хай цей рік буде кращий у вашому житті за всі попередні. Хай благословить вас Бог.